Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні до вашої уваги ось така монета України. Так, це у нас 1 гривня 2010 року випуску. Ну, це є звичайна пам'ятна обігова монета України, так, яка присвячена до 65-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Аверс монети, ну, він такий самий, як і на всіх монетах зразка 2001 року. Так, а ось зараз так, реверс монети, ось 65 років перемоги. Ось така монета. Так, тут зображено, видно, вічний вогонь. До речі, тираж монети доволі таки великий, становить 5 мільйонів примірників. Тобто монетка не є рідкісною. До речі, монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ну, маса монети вона така сама, як і у звичайних монет 1 гривня, 6,8 грама. Ну і діаметр також монети одинаковий. Ну, ось така монета. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто має такі монети. Ну, до речі, я маю дві монети, такі 65 років перемоги. Так, дивився по цінах на таку монету, то там, звичайно, ціни різні. Так, починаючи від 25 гривень. Ну, звичайно, все залежить від якості монети. Чим монета є якісніша, то ціна її, звичайно, вища. Так, дякую, що додивилися таке відео. Напишіть в коментарях, хто має такі монети. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку. Підписуйтеся на канал. Дякую всім за перегляд.